Коли ви замовляєте прозорий скотч, звертайте завжди на характеристику, тому що от зранку прийшлось практично потратити хвилин 20, щоб доказати клієнту, що він раніше брав нереальні характеристики, ну, по скотчу, метраж. Тому що перший, ну, він позвонив, спросив, по чому 1000 метрів, з Тіктока перейшов, знайшов номер телефона. Ми йому сказали, що 190 гривень коштує рол. От як він виглядає, справжнє 1000 метрів. Далі. Він каже, що це дуже дорого, він бере набагато дешевше. Ну, прийшлося потратити такі часу багато, щоб він надіслав, де він раніше брав. Брав він на промі. Дивимося, ось скотч. Так, дивимося на характеристики. Бачите, да? Скотч плотний, упаковочний, прозрачний, 1000 метрів, 130 гривень. Ну, все б нічого, ну, типа, реально дешево. Але опускаємося ниже, дивимося. Діаметр, ось о, діаметр 148 мм, це 14 см, 8 мм. І вага 525 грам. І це вказує, що це 1000 метрів. У нас є такий рол, от я вам зараз його покажу. Ось. Ось. Це ті 1000 метрів, які він продає. Кидаємо його на ваги, щоб вам вже показати, що це 100%. Дивимось. Ну, 538, у нас навіть більше. Але знаєте, в чому прикол? Але це 300 реальних метрів, не 1000. Ось 1000 метрів. І по ціні от 130 гривень і 60 гривень. Чувствуєте різницю? Так що звертайте увагу, коли ви замовляєте такий продукт, тому що зараз дуже розповсюджено возить нереальні характеристики скотча.